Питання охорони праці в міжнародному масштабі почалися підійматися після Першої світової війни, коли була заснована Міжнародна організація праці, яка оголосила двадцять восьме квітня Всесвітнім днем охорони праці для того, щоб привернути увагу світової громадськості до масштабів проблеми, а також для того, яким чином створення та просування культури охорони праці може сприяти зниженню щорічної смертності на робочому місці. Вперше він відзначався у дві тисячі третьому році.
Ідея проведення Всесвітнього дня охорони праці бере початок від Дня пам'яті загиблих працівників, уперше проведеного американськими та канадськими трудягами в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, в пам'ять про працівників, які загинули та отримали травму на виробництві.
У цей день більш в ста країнах світу проводяться заходи. Ці заходи спрямовані для привернення уваги громадськості до невирішених проблем охорони праці.
В Україні цей день отримав назву День охорони праці. Відзначається з дві тисячі шостого року щорічно двадцять восьмого квітня.
За оцінками Міжнародної організації праці, кожного дня у світі в результаті нещасних випадків і захворювань на виробництві вмирає близько п'яти тисяч чоловіків, досягаючи за рік до двох мільйонів випадків такої смертності. У свою чергу кожна людина повинна дотримуватись правил техніки безпеки і повинна негайно повідомляти роботодавцю про отримані травми на виробничому місці.
Пам'ятайте, що найвищою цінністю завжди є людина, її життя і здоров'я. Ні розмір заробітної плати, ні рівень рентабельності підприємства, ні цінність виробленого продукту не можуть служити підставою для нехтування правилами безпеки і виправданням існуючих загроз життю або здоров'ю працівників.
Охорона праці – це спільна відповідальність роботодавця та працівника. Дотримання правил охорони праці – це запорука безпечного та здорового майбутнього для кожного.
Написали пам'ятку люди прогресуючі, кожному у кабінет, а комусь і в цех. Що то за безпека, лізе, коли ділетант, дроти кольорові, не влізай, бо в'є. Не влізай, бо в'є, напруга сильна, неприборкана я. Маєш справний інструмент, робота ладиться в момент. Охорона праці, гарантія життя. Засоби безпеки збережуть нам буття. Збережуть нам буття.